Українці дуже скептично ставляться до будь-яких реферальних посилань. Вони відразу ж думають, що це може бути якийсь скам, піраміда або просто на мені хтось хоче заробити. За кордоном це називається affiliate marketing. Якщо ми навіть не говоримо з вами про ринок Форекс чи крипту, ми можемо побачити багато прикладів на основі там закордонних великих брендів типу Amazon, Booking, інших європейських банків чи Airbnb, які використовують отакі от реферальні системи як одне з додаткових джерел отримання доходу саме від продажів і від залучення нових клієнтів. Сьогодні я буду відвідувати найбільшу виставку в фінансовій сфері IFX саме в напрямку B2B, коли бізнеси намагаються продати сервіси іншим бізнесам. Ми будемо бачити сьогодні багато поставщиків ліквідності, платіжок, агентів по відкриттях компаній і багато чого іншого, а також брокерів, які конкретно на даній виставці зацікавлені в пошуку нових партнерів, які можуть з ними працювати. Тому, друзі, я вирішив поговорити з вами сьогодні про партнерські напрямки саме з форексними брокерами, або як ви можете отримати або відкрити для себе ще один канал отримання додаткового доходу, маючи партнерські відносини з форексним брокером. Тому давайте будемо починати. Я думаю, друзі, що варто почати це відео з пояснення того, що таке є реферальна оця система з позиції брокера. Тому що дійсно багато людей не розуміє, як це все працює. Вони думають, якщо їм хтось кидає реферальне посилання, то 100% на тому хтось хоче заробити. З позиції брокера реферальна система – це система аналітики і обліку в маркетингу, так, щоб відслідковувати джерела приходу клієнтів. Як це все працює? Брокер має різних багато джерел і каналів по залученню клієнтів. Це може бути банер на якомусь сайті, може бути там, до прикладу, якийсь партнер чи IB, реклама в інфлюенсері, реклама на Гуглі, так, і він для того, щоб відслідковувати, він використовує певні реферальні посилання. Більш ніж того, кожен менеджер, який працює всередині брокера, він має своє реферальне посилання. Якщо ви працюєте там з менеджером Олегом, так, і ви реєструєтесь по його посиланню, тільки тоді цей менеджер Олег, який працює всередині компанії, він буде бачити по вас всі дані і зможе допомогти з вирішенням будь-яких питань. Колись давно, коли вам ще з самого початку я рекомендував брокера StarTrader, я вам казав, я маю доступ до їхнього внутрішнього посилання, і я зможу допомогти вам з верифікацією. Багато хто з вас реєструвався напряму на сайті, а потім у разі виникнення якихось там питань ви писали мені. І знову ж таки, я писав там в бек-офіс, що перевели вас під мене, для того, щоб я бачив всю вашу інформацію і міг вам допомогти. Отак працює реферальна система всередині брокера. Більш ніж того, ви навіть можете піти зараз на MQL5 сайт, там будете бачити банера багатьох брокерів, клікніть на банер, він вас перекине на сторінку реєстрації брокера, і там також буде ідентично те саме реферальне посилання. Якщо ж ми говоримо про партнерську програму, це елемент в системі реферальної оцієї системи брокера. Так, коли людина стає партнером брокеру, підписує договір або погоджується на Terms and Conditions в даного брокера, так, і після того, коли по його реферальному посиланні приходить клієнт в даний брокер, він має можливість отримувати винагороду. Як це працює, які є типи винагороди, як почати з цим працювати, про це все я вам зараз розповім, тому обов'язково дивіться дане відео до кінця. На сьогоднішній день в індустрії трейдингу виділяють два таких напрямки по партнерству або два типи партнерів, за якими ви можете працювати з брокером. Перший напрямок — це називається IB, Introducing Broker, і тоді ваш дохід залежить від рібейтів. Як це все працює? Грубо, у вас є там брокер, ви в ньому реєструєтесь як партнер, у вас буде реферальне посилання, і коли за реферальним посиланням реєструється клієнт, здійснює поповнення і починає торгувати, ви будете отримувати частину з кожного проторгованого лоту. Тобто брокер фактично ділиться, це називається такий собі revenue share, брокер ділиться частиною спреду, частину комісії, яку він отримав від клієнта. Грубо, якщо там в клієнта спред по золоту $15 і він торгує, то вам десь буде 5-6 доларів прилітати на ваш IB рахунок, після чого ви собі зможете їх з легкістю вивести. Ви по IB програмах можете навіть вводити кожного дня. Якщо ж ми говоримо про CPA, це є така більш складніша модель і не настільки проста, як вона типу звучить, тому що там є така справа, що вам сплачують лише один раз, але ці виплати можуть бути там від 200, від 100 доларів і навіть там до 1000 доларів, в залежності від країн. Тобто, як це все працює з позиції брокеріджа, так? Є, значить, для брокера визначення, так, cost per client, скільки нам потрібно витратити грошей на маркетинг, на там залучення даного клієнта, на працівника, скільки нам обходиться клієнт з Швейцарії. І ми знаємо то, що клієнт для нас зі Швейцарії один буде коштувати там $1000. А грубо там, якщо ми беремо з Дубаю, він буде коштувати $500. Ми можемо запропонувати для партнерів, в основному це пропонують тільки для інфлюенсерів, яких є велика аудиторія. Якщо ви мені приводите клієнта з Швейцарії, то ми вам заплатимо $700. Так? Тобто брокер, здається, він ніби платить багато, але він економить оцей cost на залучення одного клієнта з Швейцарії. Але якщо буде клієнт там з Дубаю, ми заплатимо вам всього-навсього $200. Як це працює з позиції брокера, я вам це пояснив, так? З клієнтської сторони, здається, блін, ну класно, $200 одноразово чи там 500 за одного клієнта, так, в порівнянні з $5 за один лот, але повірте, це лише одноразова виплата, плюс по CPA там є стільки різних умов, звичайно, я вам це поясню, просто не зараз, тому що я в дуже голосному місці, багато сьогодні говорив, горло вже трошки підхрипло, але я вам пояснюю, що там не настільки все просто по умовах, так, і за рахунок того, що IB-комісію ви отримуєте інколи в деяких брокерах пожиттєво, то на довгій дистанції ви отримаєте набагато більший і цікавіший дохід.
Hi everyone, Angela here from Go Markets. We are dealing with our partners in different ways. We do have our traditional IB and CPA deals, but most importantly, we got tailored deals for you depending on the type of business that you bring, volume clients. We're always open to find the best deal for you. You can always reach out to Alex or myself for more information. Thank you.
На сьогоднішній день в такому світовому трейдингу я помічаю тенденцію, що як брокери, так і клієнти надають перевагу здійснювати всю свою роботу через партнерів, тому що відбувається такий собі value exchange. Так? Чому брокерам цікаво працювати з партнерами? Тому що вони обмежені згідно регуляції надавати різного роду сервіси. Так? Вони не можуть проводити вебінари по навчанню, скидати якісь аналізи ринку з таким нахилом більше як до сигналів. Вони не можуть давати якісь індикатори, створювати продукти, тому що це розцінюється так, як торгові рекомендації, згідно регуляції це заборонено, але це якраз те саме, що й клієнти шукають. Тобто брокери отримують цінність від партнерів, які надають саме от такого роду послуги, тому що це допомагає їм із залученням клієнтів. Тому що по великому рахунку всі якби розуміють, так, що в європейському такому брокеріджі більшість брокерів фактично така ж сама. Так, десь щось там відрізняється по спредах, десь там швидший вивід і верифікація, але в більшості всі вони хороші брокери. Я розумію те, що в українців ситуація трошки інша, так як багато з них з українцями не працює, і в нас оцей лист брокерів хороших, він набагато менший, але там все плюс-мінус однаково. І вони розуміють, що якраз партнери, хороші партнери, додають їм оцю цінність. Ідентично з клієнтами, вони мають розуміння, і вони це впевнено якби розуміють, що реєструючись під реферальним посиланням там якогось інфлюенсера, блогера чи просто людини, яка веде телеграм-канал, вона реєструється під ним, він буде мати з того дохід, але вона в той же проміжок часу розуміє, що я від цього отримую якусь певну цінність. Так? І зараз знову ж таки є тенденція, що клієнт безкоштовно користується послугами і сервісами якогось там IB, інфлюенсера чи affiliate, але в той же проміжок часу вона нічого якби не платить, тому що йому платить брокер. Тому моя рекомендація: потрібно вже відходити від того стереотипу, так, боязні, як стати партнером брокера, так і працювати через партнера. Єдине, що ви маєте розуміти, яку цінність надаєте ви і яку цінність як клієнт ви отримаєте від вашого партнера, якщо ви працюєте саме через нього. І на завершення, друзі, якщо ви дійсно хочете бути стабільно прибутковими в трейдингу, то, по-перше, ви маєте це позиціонувати як бізнес, а по-друге, як будь-який бізнес, у вас має бути кілька джерел отримання доходу. І якраз за допомогою партнерської програми співпраці з брокером ви можете для себе відкрити оцей додатковий напрямок отримання доходу. Повірте мені, Навіть зараз ви вже робите оцей affiliate маркетинг, тому що у вас є друзі, так, яким ви розказуєте, як ви торгуєте, яких ви безкоштовно вчите, як потрібно торгувати, так? І, можливо, це у вас виходить класно робити. Чому б не зареєструвати даних друзів під собою і не отримати від того якийсь певний дохід? А якщо б часом у вас це пішло, ви б могли би просто проводити навчання. Бо особисто я не люблю вчити, я б таким би не займався, так? Це не моє. А деякі люди роблять це класно. Єдине, що маєте зрозуміти, що все рівно в даній структурі трейдинг має залишатися на першому місці, тому що дійсно на сьогоднішній день є багато таких, які ми їх називають навколо трейдингова тусовка, які не мають ніякого відношення до трейдингу, але просто щось намагаються продати. Тому все рівно трейдинг у вас має бути на першому місці. Як розвиватися? Напрямків може бути багато. Розкажемо елементарний приклад. В мене є один знайомий, який має великого брокера і стартануло все з ком'юніті. Що він робив? Він торгував сам і він читав новини на Bloomberg і на investing.com. Після того він став це все перекладати на арабську мову, він араб, і постити в Фейсбуці в групі. Після того в нього зібралося величезне ком'юніті, так, і він відкрив для себе IB в одному брокері. Після того ця IB давала йому вже такий дохід, так, по 50-60 тисяч доларів. Він вирішив, чому би не відкрити брокера, так, і вже пройшло багато часу, і в нього дійсно є величезний брокер свій, а почалося все з елементарного перекладання і пошуку новин на закордонних сайтах. Тому, друзі, це, я думаю, це ще одне підтвердження того, що варто стати партнером, так, якогось брокера, і я, звичайно, вам в тому максимально допоможу, підберу брокера. Звичайно, це відео таке перше в тому напрямку, тому що ми будемо далі говорити за різні брокери, які в них є партнерські програми, де там які нюанси, які вибрати найкращий, так? Але вже навіть це відео вас має підштовхнути порухатися далі, так, в даному напрямку. І, відповідно, я чекаю на ваші повідомлення. Дякую, друзі, за перегляд даного відео. Підтримайте дане відео лайком і поширюйте його з вашими друзями. І до наступних відео. Друзі, і буквально на завершення ще одна рекомендація. Якщо навіть після перегляду всього відео ви не зрозуміли, що вам потрібно стати партнером, то я вам не мав би цього говорити, але просто вам розказую одну схему, як зекономити на трейдингу. Ви відкриваєте IB і відкриваєте ваш рахунок під тим же IB. І отримуючи рібейти, так, ви отримуєте знижки на витрати в брокера. А це, я думаю, вже достатньо для того, щоб написати мені і відкрити для себе даний IB. Дякую, друзі, за перегляд даного відео і до зустрічі в наших наступних.